В Тайвані відповіли на можливе вторгнення Китаю на їхні території. Про це пише видання Reuters, посилаючись на слова президента Тайваню Лай Чінте. Він відзначив, що якщо говорити про територіальну цілісність Китаю, то тут варто згадати ті землі, які Китай втратив ще в дев'ятнадцятому столітті і які нині належать Росії. Мова йде про Айгунський договір тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Згідно нього, Китай тоді віддав Росії велику територію на північ від річки Амур.
Китай хоче напасти на Тайвань і анексувати його не через те, що говорить чи робить будь-яка особа чи політична партія на Тайвані. Китай хоче анексувати Тайвань не заради територіальної цілісності. А якщо це заради територіальної цілісності, чому б йому не повернути землі, окуповані Росією, які були прописані в Айгунському договорі? Росія зараз у найслабшому стані. Ви можете попросити Росію повернути землю, але ви цього не робите. Отже, очевидно, що вони хочуть вдертися на Тайвань не з територіальних причин.
Ось цей Айгунський договір було підписано між Росією та Китаєм у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Тоді, після низки військових протистоянь, розмежування кордону між двома країнами завершилося на користь Росії. Ерефія отримала вихід до Тихого океану завдяки територіям на лівому березі річки Амур. Мова йде про частину Амурської області, Хабаровського та Приморського країв. Ну і далі поговоримо про е, атаку, яку цієї ночі з, здійснила Росія, чергову масовану атаку по території України. Ну і Польща піднімала свою авіацію через цю ракетну атаку. Про це повідомило оперативне командування Польщі в соцмережі Ікс. Польські військові відзначили, що в південно-східній частині країни мешканці можуть чути шум, все через польоти польських літаків та літаків країн-партнерів. Поляки також додали, що оперативне командування країни постійно стежить за ситуацією. Я нагадаю, що це вже не вперше, коли поляки піднімають свою авіацію через атаку Росії по території нашої країни. Проте ще жодного разу вони не збивали ані ракети, ані дрони, які летіли в напрямку Польщі.
Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна активність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з завданням ударів по об'єктах, розташованих на території України. Востаннє така підвищена активність російської дальньої авіації була зафіксована двадцять сьомого серпня цього року.
Щодо підняття польської авіації та незбиття нею повітряних цілей висловився міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він відзначив, що всі країни, які межують з Україною, мають конституційний обов'язок збивати російські ракети. І це потрібно робити до того часу, як повітряні цілі увійдуть в повітряний простір будь-якої з країн. Про це повідомляє видання Financial Times.
Радослав Сікорський переконаний, що попри побоювання, що такі дії можуть втягнути Польщу у війну, а відповідно і країни НАТО, Варшава має діяти більш рішуче для того, аби захистити своїх же громадян. Він також додав, що чим ближче ракета підлітає до території Польщі, тим більший ризик становить для самих поляків. Саме тому повітряні цілі необхідно збивати над Україною.
Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Я особисто вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною, тому що коли вони перетинають наш повітряний простір, ризик того, що уламки можуть когось поранити, є значним.
Раніше про можливості збиття повітряних цілей на території України висловився і очільник українського ем зе есу Дмитро Кулеба. Про це він сказав раніше в виданні, в інтерв'ю видання «Політіко». Зазначив, що проситиме про те, аби країни Європейського Союзу включалися для захисту частини українського повітряного простору. І е, наш очільник закордонного відомства додав, що він переконаний, що жод-, про жодну ескалацію з боку країн НАТО в такому випадку говорити не можна. Додав також міністр, що система протиповітряної оборони Польщі, вона інтегрована з системою НАТО. Ну і це, відповідно, значно допоможе і нашим оборонцям захищати Україну від масованих атак.
Я не ставлю під сумнів готовність Польщі створювати захисні механізми. Вони не можуть це зробити самостійно. Нам потрібні партнери, щоби підтримати їх у цьому. Аргумент про те, що це призведе до участі деяких із них у війні, недійсний. Ви не вступаєте у війну, збиваючи ракету чи безпілотник, який летить у вашому напрямку і може фактично завдати шкоди вашій власній території.
Ну і хочеться нагадати, що восьмого липня президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали двосторонню безпекову угоду між державами. І серед інших пунктів було також і можливість перехоплення ракет та дронів в повітряному просторі України, випущених саме в напрямку Польщі. І тоді, власне, Дональд Туск відзначив, що він залучить партнерів НАТО для того, аби обговорити ось цю можливість, тому що, як я вже сказала раніше, система протиповітряної оборони Польщі, вона інтегрована саме з системою НАТО. І вже десятого липня міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відзначив, що не буде країна збивати російські ракети, які летять через Україну в напрямку Польщі, якщо відповідне рішення не буде ухвалене на рівні НАТО. Ну, ось так. Поки що такого рішення не маємо, проте розуміє також вже і польська влада, наскільки важливо е, це рішення таки ухвалити.
Росія завдала удару по багатьом містам України. І тому в документі ми записали бажання, потребу Так.